Ми дуже часто мріємо про те, якою буде наша перемога. Але в той же час нам потрібно задаватися питанням, як нам не програти мир у поствоєнній Україні. Для цього мають бути вироблені дуже чіткі механізми та інструменти, які допоможуть відновлювати справедливість. Першим компонентом це є притягнення винних до відповідальності. Нам потрібно забезпечити покарання тих, хто здійснював воєнні злочини та злочини проти людяності. Але в той же час нам потрібно визначити міру покарання для тих, хто не здійснював важких злочинів. По-друге, нам вкрай важливо відновити права людей, постраждалих від війни. Це є і матеріальні права, і моральні права. Зараз в Україні створений реєстр збитків, який діє за допомогою міжнародних механізмів. І це є дуже важливо для того, щоб те житло, яке було зруйноване у період війни, люди змогли відновити. Нам дуже важливо, щоб люди отримали відновлення соціальних та економічних прав, які так само були втрачені у період війни. Для нас дуже важливий ще один компонент – компонент права на правду. У нас має бути єдине розуміння того, якою була неспровокована жорстока війна в Україні. Ми маємо формувати політику пам'яті про збройну агресію Російської Федерації, яка відбувалася на території України з дві тисячі чотирнадцятого року. І врешті-решт ми маємо формувати гарантії неповторення. Гарантії неповторення цієї страшної війни. Це може відбуватися за допомогою міжнародних інструментів. Це може відбуватися за допомогою наших механізмів, зокрема таких як люстрація. Тільки комплекс усіх цих механізмів дозволить нам пережити важкий період перехідного правосуддя для того, щоб у подальшому в Україні встановився сталий мир.